Я думав, що це зацеп, коротше.
Ти я був за це?
А ні, він, він вдарив, я підсікнув, він завів за щось. А потім я поняв, попустив і він пішов. Блін, аж виключив камеру, думаю, та що буду вже знімати зацеп? <laughs> Такий окунь попався. Класно. Красота. Все, відпускаю.
Зразу вбив. Але хто це в капсулю капсулю? Але це окунь прям.
Та. У мене не знаю що, але щось є. Судачок. Ні, окунь, та ти що? Ху-ху-ху. Я думав, то судак. Тупо з'їв вообще. Окунь. Але з'їв так глибоко, що просто. Фух. Такий кабанчик. Класно. Такий легенький-легенький був тичочок. От, приманочка. Такий кабанчик. Класно, зараз зафоткаю його і випускаю. Так, все, відпускаємо рибку. Хай пливе. І радує покльовками. І треба скоро ще раз закидати. Ха-ха-ха. Ще один.
Удар на детства. Ти ловиш, а я стою думав.
Окунєвич.
Та може грами менше?
То три грами так само.
А, то три грами.
Ну, хоч окунь почав клювати.
Що він так робить?
Тут нема смислу дергати. Просто от роби.
Дивись, дивись, зачепив ти рибу нашу галку. Типа ти дьорнув, вона, знаєш.
Та ні, хер там.
А ти як, чому дергаєш?
Де я дергаю? Я кручу просто.
Сука, я ж нашугався. Тому що не вбив мене той підсічку. Підсікають окуня?
<laughs> Та все треба, я так все підсікаю ніби.
Бідний окунь.
<laughs> Не вбив, каже той підсічку. Але бач, як я пробив гарно, чик. А в мене, бач, я ставлю ще більший гачок, як в тебе.
Да, а мені кажеш менше. От в чому прикол.
Тобі менше, щоб тобі треба, щоб засіклося.
Стоп. То на більший що, гірше?
Та.
<laughs> Що один?
Два обороти?
Та один, може два.
Ти як робиш?
По-різному? Як рука ляже. Все, з'їв.
Не принципово? Відкусив?
Та, от і жадіна.
Куди ти голову?
Окунь, напевно, але непоганий. От такий от матросик. Ну, з'їв приманку вже в шахту. Знову окунь. Я не знаю, хоч окуня сьогодні половлю, ну це капець. Приїхати за судаком. Купив підсак і, і коротше ловляться такі окушки. Ну, що робити? Не знаю, вже пробую, все експериментую, переставляю і ваги, і, і приманки, і пасивні, активні кольори, ну все пробую, і воблера вже пробував, і ну, такий результат поки що. Є, ну невже судак? Та, судак, судак. Тепер головне його тут взяти. О! Є. Але нога в воді, бляха-муха. О, жесть.
Так, камеру виключив. От і судачок. <laughs> Положив я його все-таки той підсак. Правда, всю ногу намочився, нога в болоті. Жесть. Коротше, круто. Зараз буду його фоткати і важити. Так, пофоткав рибку, думаю, пора її зважити. І буду відпускати. Ну, ти що, не дається? сімсот п'ятнадцять грам. От такий судачок. Класно. Так, все, пофоткались, відпускаємо, фотосесія пройшла йому і...
Що?
Каже, що фотосесія йому пройшла, час випускати. Ну, все. Все. Давай. Все, пішов.
Привлікаєш, та який заворот такий.
Ну.
От, наприклад, ти може бачив, скільки разів там карпа.
І судачок. Але вже сам зійшов. Силікончик в воду. Такий. О. Та ну. Підсак його.
Бо амур в мене тут великий, а так.
Окунь причепився сам. Фіг з'їв яку велику.
Тараньки.
Є і, і в оранжевому.
Ти собі забрав то, що ти викинув на бік.
Та-та. Ух ти. Дитину прибив.
Капець.
Що ж ти так товчешся?
О, там щось зліва скакануло.
Так, ще один судачок попався.
Вась.
То така приманочка. І відпускаємо. Ха, підсак не треба. Так легенько-легенько клюнув.
Говорить, значить, ні?
Все файн.
М?
Так, я не розумію. А що мені?
Такий от судачок ще попав. Прям під берегом. Ова, пішов. Ха-ха.
Що ти
Ще один судачок попався.
Для чого було?
Що що?
Для статистики? Я просто щоб він бачив, що ти зловив. Він бачить, ти зловив?
Я не знаю. То його проблеми.
Може, йому не треба бачити, я те зловив. Чекай на мою приманку. Короче, Юра, нема що жалітись, хіба що на розмір риби.
Так, так, такий ще судачок попався. Його відпустимо. Ну так взяв десь там трошки. Трошки далі,
Ні, що?
ніж всі.
Ну так. Бачите, я всі повна спина. Обманював тебе. Проводка.
Коротше, така рибалочка видалась. Да, судак сьогодні щось взагалі не дуже активно клював, але все-таки п'ять штучок, здається, я зловив. Ну і пару окунів таких. Два чи три було непоганих. Так що в цілому якось так. Все, всім дякую, що дивилися.